Про ціни, тарифи, інфляцію і регуляцію будемо говорити сьогодні у нашій студії. Зустрічайте гостей. Орест ТИМЧИШИН, директор департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради. Вітаємо вас, пане Оресте, дякуємо, що прийшли.
І в мене одразу до вас, пане Оресте, запитання. З сюжету ми з'ясували, що у деяких львів'ян, скажімо так, відкоригували плату за квартири. Чи будуть коригування і по яких послугах до кінця року для львів'ян?
Ну, зараз в контексті підготовки до опалювального сезону найактуальніше запитання – це чи буде зростати вартість послуг централізованого опалення. Зараз можемо вже впевнено сказати, що для населення ця послуга не буде змінюватися, вартість її залишається на рівні 24 лютого 2022 року.
8 гривень за кубічний метр.
Враховуючи те, що зафіксована ціна на газ, відповідно, вартість теплопостачання також не змінюється.
Виходячи з цієї
Виходячи із цієї цифри.
Так.
Пане Оресте, оскільки ви представляєте у нас місто і не депутатів, але виконавчий орган влади, так розуміємо, наступного року вже львів'яни отримають менші платіжки за нерухомість, тому що депутати відкоригували ухвалу, але все ж таки у нас ставка податку на нерухомість у Львові найвища серед територіальних громад, порівняно, наприклад, із тими ж Сокільниками, де податку на нерухомість громадяни не платять.
Ви підвели до наступного запитання.
Нульова ставка податку.
Нульова ставка податку. Чим відрізняється нерухомість у Львові, вибачте, від нерухомості в Сокільниках, що у нас ставка податку 97,5 гривень, а в Сокільниках 0?
1,5?
Ну, тут спершу хочу зазначити, що оплачується цей податок не за всю житлову площу, а за понаднормову чи надлишкову, як
За понаднормово, однозначно.
60 і 120 квадратних метрів.
формулює законодавець, та в залежності там квартира більше 62, по-моєму, метрів, будинок понад 120,
60.
Так.
щось в цьому плані. От, чим відрізняється? Я думаю, що, напевно, бажанням і адмініструвати цей податок, тому що річ не тільки в цьому, що прийняти нормативний акт, але потрібно ще це забезпечити виконання, інформаційна робота, співпраця з податковою. Ну і зрештою це, напевно, потрібно запитати в Сокільницької громади.
Я підозрюю, що якби ви запитали львів'ян платити 0% чи платити 1,5%, львів'яни би сказали, давайте заплатимо 0%. <laughs> Насправді.
Можливо, але якщо запитати львів'ян, чи хотіли би вони там розвитку освіти, медицини, інших речей, то ми отримали б зворотню відповідь.
Я підозрюю, що в Сокільниках теж щось розвивається, але податкова ставка 0. Але гаразд, в мене насправді інше питання. Більшість львів'ян каже, ми розуміємо, що платити податки, платити комунальні платежі потрібно, але що ми отримуємо натомість? Скільки місто готове до опалювального сезону? Бо, знаєте, оце питання зараз звучить зовсім по-іншому. Якщо ми ще кілька років тому з ностальгією говорили про те, що найбільша проблема всіх державних органів – це те, що мешканці не хочуть, чи там мають борги за комуналку, то цієї зими додаються ще такий фактор, як обстріли, як можливість блекауту. Наскільки місто сьогодні готове до такої зими в умовах війни?
Так, справді, рік був непростий і заборгованість держави за різницю в тарифах перед нашими комунальними підприємствами, які генерують тепло, на сьогоднішній день становить 1 мільярд 270 мільйонів гривень. Але в цих умовах за дофінансування Львівської міської ради підприємствам вдалося підготуватися до опалювального сезону. На сьогоднішній день в нас всі теплогенеруючі потужності є підготовлені і готові до роботи. Також в нас проведено повністю гідравлічне випробування всіх мереж, а це біля 530 кілометрів в двохтрубному вимірі, тобто ми їх можемо прокласти до Києва, якщо б вони одною ниточкою були. Було там понад сотня поривів внаслідок гідравліки, всі ремонтні роботи проведені. І, ну, в принципі, в нас там ще по двох об'єктах ведуться незначні роботи, але якщо би було потрібно подавати тепло львів'янам завтра, то ми в стані це забезпечити.
Якщо повертатися ще до цін, а вони мене ще більше турбують, бо платіжки приходять із різними складовими. Скажімо, серед оточення, з яким я спілкуюся, точно знаю, що зросло тарифи на вивіз сміття, ми вже про це говорили, і деякі львів'яни отримали коригування по квартплаті. У когось зросли тарифи на інтернет, а у Львові зросли ще й тарифи на ритуальні послуги. Чому і наскільки?
Тарифи на ритуальні послуги ми дійсно переглянули, оскільки вони діють з того часу, коли паливо і заробітна плата ще були суттєво дешевші. Наскільки я пригадую, що з останнього перегляду тарифу заробітна плата зросла на 77% мінімальна, а паливо, по-моєму, на 47%. І, відповідно, виникла необхідність, щоб підприємство беззбитково могло здійснювати свою діяльність, яку призупинити неможливо, ви розумієте. От, тому збільшено ріст послуг з поховання, це пов'язано з роботою з копанням ям, інших на 15%, а роботи, які пов'язані там з пам'ятниками, перенесення, інші речі на 30%. Тобто, я думаю, що це не буде суттєво відчуватися.
Пане Оресте, а от якщо говорити загальному за сферу, за яку ви відповідаєте, наскільки вона є дотаційною і наскільки вона є окупною в плані того, що мешканці оплачують вартість комунальних послуг? Скільки місто дотує в цій вашій сфері?
Якщо брати управління будинками, котре вже згадували ви, тому що там тарифи є договірні, укладаються між мешканцями будинку і управляючою компанією, котру також вони обирають, то там Цього року вартість не зросла, ну не переглядалися тарифи як такі, тому що їх немає, є договірна ціна, але в договорах передбачено ріст при зростанні мінімальної заробітної плати і при перегляді тарифів на енергоносії, електрика, таке інше. Тому, можливо, там відбулося коригування, а також там вартість послуг, вона залежить кожного місяця від кількості спожитої електроенергії в місцях загального користування, від об'єму вивезеного сміття. Тобто він, ну, розмір оплати коливається залежно від споживання. Щодо підприємств теплопостачальних, то, як я вже казав, так, цього року місто дофінансувало понад 600 мільйонів гривень для того, щоб ми не мали заборгованості за газ, могли його безперешкодно отримувати, і підприємства підготувалися до зими, оскільки ця підготовка, як ви вже казали, вона була не такою, як в попередні роки. Також ми готували деякі там ще альтернативні варіанти і джерела. От. Стосовно інших підприємств, таких як там шляхоремонтні підприємства, які в нас вони абсолютно самоокупні, вони прибуткові. Львів світло, ну зрозуміло, що ми їх фінансуємо по програмі, тому що вони купляють електроенергію, обслуговують мережі і фактично не заробляють нічого. Тому, в принципі, найскладніший момент – це є Львівтеплоенерго, Залізничтеплоенерго і Львівводоканал.
На які послуги буде піднята ціна в першу чергу? Яка сфера потребує зараз підняття тарифів у місті Львові?
В місті тарифів потребує підняття тарифу водопостачання, ну і теплопостачання. Ми, в принципі, тариф на тепло переглядаємо, але для населення він не застосовується, він застосовується для розрахунку різниці в тарифах. А по Львівводоканалу це найгостріша проблема на сьогоднішній день.
Ну, Асоціація водоканалів буквально нещодавно у червні, ну, зовсім 3 місяці, 4 тому, заявили, що вони зможуть протриматися на таких тарифах, які зараз є, лише ще, ну, до півроку. Наскільки цей тариф має зрости у Львові, принаймні, для того, щоб він був економічно обґрунтованим?
Щоб був економічно обґрунтованим, це є орієнтовно 60-65%.
Тобто він має зрости більше, ніж наполовину.
Більше ніж наполовину.
Так.
Гаразд, змоделюємо ситуацію, яка є більш ймовірною. Оцих півроку проходить, але мораторій не скасовують. Тоді міська рада буде звертатися, посадовці будуть звертатися до депутатів з проханням дати гроші для того, щоб компенсувати різницю. Я так розумію, оскільки тарифи піднімати не можна.
Так, це ймовірний варіант. Ну і другий варіант, ну тобто те, що зараз відбувається, це йде тотальна економія. Ми не замінюємо мережі, ми не реконструюємо насосні станції, інші речі.
Це теж воно не сприяє розвитку підприємства, а призводить просто до аварій в майбутньому.
Ореста, ще уточнення. Нафтогаз, він велика компанія, має і великі борги, і так далі, має більший вплив на уряд. А от у Львові, якщо ви кажете, найгірша ситуація у нас із теплопостачальними підприємствами, з водоканалами, коли дійде до цієї критичної межі, коли місто скаже, все, ми більше не можемо дотувати водоканал, ми більше не можемо дотувати Львівтеплоенерго, Залізничне теплоенерго, грошей в бюджеті немає, треба підіймати тарифи, якщо такий сценарій станеться.
Ну, сподіваємося, що не станеться, але тарифи в нас регулює національний регулятор по водоканалу НКРЕКП.
НКРЕКП.
І вже була спроба підняти тарифи, і вона провалилась.
Так, ну, тарифи були підняті, потім були зауваження, і вони переглянули своє рішення, скажімо так.
Були повернуті.
По Львівтеплоенерго, залізничство переглядаємо тарифи ми. Єдине, що відповідно до чинного закону ми не можемо їх застосовувати.
Угу.
Як це буде відбуватися? Припустимо, що ось край і хто має звертатися і до кого для того, щоб отримати гроші, щоб компенсувати різницю?
Ну, на сьогоднішній день, я вже казав, заборгованість біля 1,3 мільярда. І, в принципі, ми зверталися і до Кабінету міністрів, і до Асоціації міст, мали зараз там діалоговий захід з асоціацією, напрацювали відповідну резолюцію, тому що ситуація є, ну, складною по всій Україні і є міста, котрі не можуть собі дозволити підтримувати настільки свої підприємства, це особливо маленькі міста.
Угу.
Які у вас вимоги? Як би, на вашу думку, це мало би відбуватися?
На нашу
Підняти тарифи, дозволити підняти тарифи, чи отримати кошти компенсації від державного бюджету?
думку, закон повинен виконуватися. Якщо теплопостачальні підприємства виконують закон і застосовують вартість послуги станом на 24 лютого 2022 року, значить держава повинна би виконати свої зобов'язання згідно цього закону і покрити різницю в тарифах.
Компенсувати різницю.
Так? Або це зробити іншим механізмом, ну, але, на жаль, на сьогоднішній день питання підвисло.
Якщо прохання дуже коротко, ваш прогноз щодо тарифів до...
Теплопостачання, я сказав, що на цей опалювальний сезон вартість для мешканців міста змінюватися не буде. Ну а стосовно нашої готовності, то ми тепло подамо і воду до всіх будинків міста теж подамо. При відсутності електроенергії, можливо, не на верхні поверхи, але до перших поверхів всюди.
Дякую вам за нотку оптимізму на завершення нашої програми.